Друга спроба після другого дощику заїхати на стерню сої. Пробував тут дисковою, ще перед дощами трошки працював. Ну і після першого дощу заїхав смарагдом без стрілок. Він тільки рівчики робив, таку груду виривав. Зараз побачимо, що вийде, чи поміг той дощ, чи допом... буде воно лізти. Ого, не їде. Ну, краще, мабуть. Мабуть, краще. Закупив я чергову партію зривних болтів. Будемо пробувати, як воно буде получатися. Помаленьку треба зробити глибину. По сої десь мені вдалося зробити з першого разу. І такі є спостереження. Частину я посівів весною закаткував казика після посіву, а частину я не мав змоги це зробити. І от де, де було катковано якось на цьому полі, тут бетон більший. Де не було катковано, то смарагд заліз першого разу, може не глибоко, але заліз, і земля, в принципі, нормально перемішалася. Тільки глибини не було достатньої, трактор виривав таку. Ну, важко трактору було і виривав брилу. Тому я вирішив ще почекати і зробити другий слід глибше пізніше. А по великому рахунку можна і так залишити. Це вже побачимо по погоді. От. А тут от бачу, що той другий дощ чотирнадцять міліметрів, він реально, реально промочив. І вже йде робота краще. Е, може хтось скаже, треба чекати. Ну, ну так, але ніхто не знає, які можуть бути в подальшому е, дощі. І місити те болото теж не варіант. Ну, То вже другий слід, це взагалі красота. Якби я був подрапав перед тим дощом, ну я не став рвати тих болтів і знущатися над смарагдом і трактором. Ну, думаю, що зараз можна працювати. Ну, дисковка також свою роботу виконала, хоча й там на, на тих кілька сантиметрів зробила. Отак виходить робота. Цілком мене влаштовує, оскільки дане поле буде під посів ярого ячменю. Тут глибини такої не треба, головне заробити рештки. Я думаю, Смарагд тут справився на всі сто. Зрозумів одну річ, якщо треба більшої глибини, то от де був зроблений, навіть не глибоко я там пробував робити, другий слід вже йде глибше. Тобто з кожним обробітком вода краще проникає в нижні шари, відповідно розмочує глибший шар ґрунту. Так що, якщо ставиться завдання зараз, от в таких умовах тої посухи, яка в нас була, то такий варіант прийнятний, але він буде більш затратний, тому що все-таки паливо треба рахувати. Один обробіток зараз при такому, при такій навантаженні і такій глибині, то виходить десь дванадцять-тринадцять літрів. Це один. Їду не швидко, бо тому що чим швидше їдеш, тим скорше зірвеш болт. Чуть під горбок. Ну і, звичайно, треба розуміти, коли я знімаю, то в мене руки зайняті, і я, звичайно, їжджу помаліше. І та робота виходить не така. Ну, але от так, так виходить. Чуть-чуть би додати швидкості. сім кілометрів, цього достатньо. Завдання стоїть все-таки зрихлити. Озиму ярого ячменю, як завжди, сію, аби корова мала соломи і трошки зерна для власних потреб.
Так, треба вже думати, які культури сіяти. Цього року так виходить, що в мене трохи буде е, така сівозміна соя по сої. Ну і, можливо, хоча б щось десь попробувати зробити глибше. Так що соя любить розпушений ґрунт. Як вдасться, може не на великих ділянках, а кілька гектарів все-таки для себе, для розуміння е- зробити один зараз слід, і якщо там буде можливість пізніше ще раз глибше. Робота без лап мені також подобається більше, ніж з стрілками, вірніше. Воно чітко замішує, чим швидше їдеш, тим краще. І чим глибша робота, тим воно краще зриває весь пласт внизу. Я там трохи копав повністю на всю ширину проходу смарагда, то я не бачив вже там твердої землі, якби вона вся була розпушена. Два, два моменти, які при роботі смарагда, це глибина і швидкість, тоді робота по красоті. Ну, агрегат гарний, але він має також межі свого застосування і хоче відповідної потужності трактора. Так що, хто ще стоїть перед вибором покупки, то враховуйте такі моменти. Ну, все-таки після сої тут такий агрегат супер, орати вважає недоцільно. Так, всі лапи на місці. Постійно треба контролювати. А то зриває в будь-якому місці. Ну, отак працює. По глибині. Тут лапа йшла. От. Придопкав.
тридцять. Десь, де лапа глибше, звичайно. От, будемо рахувати між лапами. сімнадцять. Ну, я вважаю, під, під ячмінь цього буде достатньо. Звичайно, там ще є ущільнений шар. Інакше би е, сам смарагд ліг глибше. Я одною рукою не зможу запхати. Твердо, так що то треба віддати належне, що ще не мішало би глибше працювати. Ну, але яка дискова так зробить? Хваліться. Брати тут реально неможливо. Переїхав на наступне поле, також після сої. Але тут по планах, якщо вони не зміняться весною, мала би бути яра пшениця. Ну і перша лапа, перший зривний болт за сьогодні. Це ще так небагато. І так, на даних, на даному смараді тут стоїть десятка. Мені здається, що це трохи замало. Я ставлю е, в десятому класі, завжди ставив. Е, ну, мені вже тут трохи надоїло, і я взяв дванадцятий клас, але він вже йде як імбус. Е, попробую. Як зазвичай рве завжди е, крайні. Десь за щось тверде зачіпаєш. Е, як в даному випадку е, взяв дуже близько слупа, ну і там було твердо. Ставлю зараз і попробую. Тому що у свого колеги я бачив, у нього стояли дванадцять болти, а тут десять. Ну і я вже показував, є три е, можливості виставлення лапи, три кути. Цікаво, Як воно буде реагувати на роботу. Але як стояло тут, так я на них працюю. Хоча тут бачу, що хтось і тут ставив. Треба буде колись спробувати, як воно працює з іншим. Можливо, легше, легше буде йти, можливо, краще заглиблюється. Це все треба пробувати. Поки що, якщо дванадцятий клас буде трошки краще працювати, то, звичайно, вже треба буде міняти їх на дванадцятий. Ну, розсвел... На дванадцятий діаметр, я думаю, тут трохи буде складнувато розсвердлити. Якщо в рамі, то ще куди би не йшло, ну то лапа, вона трохи, мабуть, з не з простого заліза зроблена. Навіть не тепле при такій швидкості. Дощик реально допоміг. Земля відходить. Ну і пішла робота. Трактор їде на ручнім газі. Керую одним місцем, бо розвернений дозаду. Ну, а так виходить стерня сої за один прохід. Знову ж, самими долотами.
Швидкість трошки більша. На даному полі не було каткування. І є результат трошки інший. Не знаю, чи це збіг обставин, чи якась закономірність в тому є. З одного боку каткування весною зберігає, підтягує вологу і трошки краще сходи, а з другого боку восени бетон. Так воно чи ні, треба ще неодноразово перевіряти. Але от таке спостереження. Ну тут трошки так, з тою самою глибиною не переставляв. Звичайно, більше рештків зверху, але так воно піде в зиму. Поле під яру пшеницю, мабуть, буде. Весною ще один слід і буде красота. Виросла от така ще падалиця ріпаку, то вже після другого рихлення смарагдом. За першим тут було набагато більше. І ще вон досходить після дощу. Е, і що можу сказати, не заробляє смарагд такі великі рештки е, і таку велику падалицю. Тут я вже, мабуть, три сліди робив так для проби, бо там вище я не давав зарости. Я там постійно заробляв, коли ріпак лишень сходив. Тут вирішив дати їм ріст, так що тут е, не, не працює смарагд. Так, як би хотілося, щоб абсолютно всі, всю е, зелену масу заробити в ґрунт. Так що без плуга нікуди. Виріс непоганий сидерат. Заробляю заору, щоб плуг гарно заходив. Лізе тут вже глибоко смарагд. Все би було добре, якби він ще заробляв отаку зелену масу. А так то не цікаво вирощувати, щоб воно потім просто засохло зверху. Його треба заробити в ґрунт, тоді буде користь. Так що ще трошки почекаємо на дощики і будемо пробувати тут орати.